Вітаю, друзі! З вами черговий випуск «Ненудної історії» 3.0 про видатних киян, жителів Києва, людей, які народилися в Києві. І сьогодні ми поговоримо про людину, яку в 1892 році визнали почесною людиною, почесним громадянином Києва, а в 1899 році в честь нього назвали вулицю. Назвали вулицю Терещенківська. І сьогодні ми з вами будемо говорити про бізнесмена, мецената, відому людину в колах Російської імперії, в бізнес-колах Російської імперії, це Нікола Терещенко. Поїхали, друзі. Микола, або ж Нікола Терещенко, як він сам себе називав, він народився на Глухівщині, це сучасна Сумська область, і народився він в сім'ї дрібного крамаря, який мав кошти, але не мав їх багато, щоб вивчити своїх дітей в якихось класних навчальних закладах в вишах. І тому Микола здобув освіту, як він говорив, за останні дрібні монети, за цей дріб'язок. Але не дивлячись на це, він зміг стати розумною, мудрою, відомою людиною. Можна вважати, що він був self-made бізнесмен та людина, яка побудувала себе сама. З дитинства, ну або ж з юних літ, він займався бізнесом, як це можна було назвати в той час. Тому що це була промислова доставка риби, солі з Криму. В Крим возили їжу, борошно. І таким чином він здобув свій перший капітал. Можна вважати, що він займався доставкою, а його батько <laughs> займався продажем. Тобто це була така собі сімейна справа, сімейний підряд. Досить швидко він розбагатів і мав розуміння, куди кинути свій капітал. І це була не подальша торгівля, а саме виробництво. І після того, як в 1861 році в Російській імперії селянам дадуть волю, спочатку селянам, які належали панам, поміщикам, а потім через 5 років, в 1866-му і державним селянам, він, Микола Терещенко, зорієнтується і почне будувати цукрові заводи. З одного боку, у нього були поля, де вирощували цукровий буряк, з іншого боку, у нього було місце, де цей цукровий буряк перероблювали. І з третього боку, у нього був ще бізнес, де він міг займатися продажем. Тобто він був зациклений повністю на вирощенні, виробництві і продажі, і йому не потрібно було ні з ким ділитися. Тому ця людина дуже швидко багатіла далі. І це, мабуть, класно бути капіталістом в другій половині 19 століття в Російській імперії, коли гроші, карбованці, вони падають, ну, не з неба, а падають з цукрових буряків, так би мовити. Також, окрім заняття бізнесом, Микола Терещенко не забував про громадську справу. У 1851 році він був обраний бургомістром Глухова і тривалий час переобирався на цій посаді. І, будучи керівником міста, він допомагав місту своїми грошима. Про це ми трошки далі поговоримо, як він допоміг своїми грошима Києву. І в Глухові він розбудовував дитячі лікарні, дитячі притулки, виділяв кошти на побудову шкіл для того, щоб діти його працівників могли працювати спокійно, знаючи, що їхні дітки зайняті в момент роботи батьків. А також він відкривав лікарні для... Тоді це називалося чорнороби, а зараз ми їх називаємо просто працівниками. Для своїх працівників він відкривав лікарні для того, щоб вони були захищені від різних хвороб і не переживали про те, що з ними буде, якщо вони отримують травму на виробництві. Це також було його бажанням допомагати своїм чорноробам працівникам. Але раптово у 1870-му він вирішує перебратися до Москви. Наймовірніше для того, щоб далі розбудовувати бізнес не тільки на території України, а ще й по всій Російській імперії. Адже на той момент він уже займався залізницями, виробництвом спирту, продажем деревини, доставкою цієї деревини за кордон, доставкою спирту за кордон, виробництво цукру рафінаду, різних солодощів. Його бізнес-імперія, вона розширялася, ставала все більшою і більшою. І, знову ж таки, він <laughs> заробляв все більше і більше. І дуже добре, що він ці гроші вирішив витрачати на благочинність. І, проживши в Москві лише 5 років, він, ймовірно, зрозумів, що Москва – це не його, або ж корінні москвичі йому сказали, що Москва не резинова, і він змушений був виїхати з цього клятого місця, з цієї клоаки, і повернутися до України. Але повернувся він не до Глухова, а до Києва. На той момент, після Петербургу, Москви, Варшави, Київ вважався четвертим, ну, можливо, п'ятим ще після Одеси, по значимості містом Російської імперії. І він вирішив, що от це саме те місто, де він хоче продовжити свою діяльність. Коли родина Терещенків переселилася до Києва, вони вирішили оселитися в самому центрі міста. На тогочасному бульварі Бібікова, зараз це бульвар Шевченка. І під 12 номером він придбав будинок. А з одного боку, з вулиці це був двоповерховий будинок, з двору це був триповерховий будинок. І він вирішив, що цей будиночок він йому не зовсім до вподоби, і домовився з двома архітекторами Я не забувся, як їх звати, але в мене все написано. Домовився з архітекторами Петром Федоровим і Ромуальдом Тустановським. І ці архітектори перетворили його будинок на щось дуже красиве. І ось тут ми його покажемо вам. До речі, у Києві Микола Терещенко почав займатися благочинною діяльністю. Він не був чимось новим, якоюсь новою людиною для Києва, хто приїхав сюди і почав виділяти кошти для розвитку Києва. Зокрема, у попередньому випуску «НеНудної історії» я розповідав про Івана Фундуклея, який, будучи губернатором, багато чим допоміг Києву. Або ж в майбутніх випусках у нас буде відео про Бродського, відомого єврея, мецената, який також допоміг Києву в розбудові. Але Микола Терещенко, він кардинально відрізняється від цих своїх попередників, як говорив один наш колишній президент, чи прем'єр, я вже забувся, хто це був насправді, і від послідовників. Тому що перелік його допомоги Києву просто не влазить на листочок А4. І я вам зараз лише дещо прочитаю, що він дав Києву. В 1881 році за його кошти було відкрито училище для сліпих. На той момент це було єдине училище такого плану в Росії, в Російській імперії. Також в 1881-му Микола Терещенко виділяє 23 тисячі рублів на будівництво Маріїнського дитячого притулку. Це будинок зараз знаходиться на розі Паньківської та Микільсько-Ботанічної вулиці. Зараз там засідають якісь психологи. Також з цього ж таки 1881 року він опікувався першою чоловічою гімназією, де був почесним попечителем. Виділив кошти на четверту гімназію на Великій Васильківській, на Києво-Печерську гімназію, на притулок училища для глухонімих, колонію для малолітніх злочинців, на жіночу гімназію, на школу при Борисоглібській церкві, на Троїцький народний будинок, на будинок працьовитості на Гоголівській, на Покровську церкву на Солом'янці, на собор Святого Миколи в Покровському монастирі, а також в кінці 19 століття, в 1898 чи 99 році, він виділив кошти на облаштування будинку для міського парафіяльного училища на Ярославовому валу, яке отримало назву в честь Миколи Терещенка. Також він допоміг киянам, які в той момент в 80-х роках збирали гроші на побудову Володимирського собору. Бо Російська імперія, вона сказала, що ми вам кошти на цю церкву, чергову церкву, ми вам не виділимо. А тут з'явилися кияни, які вирішили зібрати гроші самостійно. І десь позаду них з'явився Микола Терещенко, який задонатив остаточну суму і допоміг побудувати цей собор. І також він був одним із інвесторів побудови в Києві політеху.
перерахувавши чи то 150, чи то 250 тисяч рублів. Бо подейкують, що він зробив один донат в 150 тисяч рублів і потім ще докидував додаткові гроші, бо бачив, що побудова політеху, основного корпусу першого, вона йде дуже повільними темпами і тому потрібно ще докинути грошей. Окремою статтею його витрат на допомогу Києву це була допомога медичній галузі. Він допоміг громаді сестер милосердя Товариства Червоного Хреста, придбавши для них садибу і побудувавши там приміщення для проживання сестер і прийому хворих. Це зараз на вулиці Саксаганського. Потім також він допоміг побудувати новий корпус лікарні на розі Хоревої та Волоської вулиці. Це десь там на Подолі, в нижньому місті. Також за його ініціативи відкрилася безкоштовна лікарня для чорноробів. Тобто він пішов шляхом, яким займався в Глухові, коли допомагав для своїх працівників в побудові лікарень, шкіл, можливо, притулків для неповнолітніх. І ця лікарня, яку він допоміг відкрити для чорноробів, зараз має назву Охматдит. Також Микола Терещенко був відомий тим, що любив збирати картини, скульптури, і він допомагав молодим талантам українським заробляти гроші своєю працею. Він зібрав зі своїм братом Федором колекцію полотен митців і передав 4 київським музеям. І, до речі, зараз на вулиці Терещенківській є музейна колекція, створена з його картин, скульптур, тому рекомендую туди завітати в один із музеїв на Терещенківській. Але поки триває повномасштабне вторгнення, на жаль, основна частина колекції, вона захована і виставлені якісні, але все-таки копії. Тому маю надію, що після перемоги ці всі колекції повернуться на свої місця, і ми зможемо їх дивитися в вільному доступі. І хочеться мені також наголосити, що ця людина, вона жила в 19 сторіччі, помер він в 1903 році, але на ньому не закінчилася династія роду Терещенків. Коли до влади в Російській імперії прийшли більшовики з 1917 року, родина Терещенків, вони змушені були емігрувати за кордон. Спочатку до Європи, дехто осів у Франції, дехто перебрався до США та Канади, але вже в часи незалежності України один із правнуків Миколи Терещенко вирішив повернутися до України. Це був французький підданий, і зараз ця людина є мером Глухова. Тобто Родинна історія Терещенків зробила коло, і через трошки більше, ніж через 100 років, можемо сказати, що Терещенки знову повернулися до Глухова, і саме його нащадок намагається розвинути культуру вирощення конопель і виробництва з цих конопель різного одягу, використання олії з конопель, і також розвиває вирощення, там, здається, цукрового буряку, тобто продовжує справу свого прадіда чи прадіда. Я наостанок маю на меті розповісти, що в Києві знаходиться пам'ятник Миколі Терещенку. Але він знаходиться на території однієї з установ, медичних установ, які були відкриті за кошти Миколи Терещенка. Тобто, ще більше 100 років тому Микола Терещенко започаткував лікарню, яка зараз рятує життя маленьким українцям. І за це ми, ну, мабуть, повинні бути вдячні цій людині, яка тоді започаткувала таку добру і чуйну справу. Дякую, що виділяєте час і дивитеся та інколи коментуєте випуски «НеНудної історії». Був би вдячний, якщо ви поставили б отакі лайки, або, можливо, отакі, отакі, отакі. Маю на меті попросити вас написати в коментарях, про кого хотіли б побачити наступні випуски «НеНудної історії». Я вже розповів про те, що у нас буде випуск про Бродського, але у нас ще чимало випусків заплановано у 2024 році, і тому нам потрібні теми. Я чекаю від вас пропозиції, бажання і ваші думки. До зустрічі, друзі! З вами була «НеНудна історія».